Відкладання будильника просто не працює для мого мозку. Кожного разу, коли я пробував це, мій розум починав гарячково думати, що я пропущу сигнал або він взагалі не спрацює, і я прокидався з почуттям тривоги і розбитості. Натомість я налаштовую кілька будильників на своєму iPhone, щоб точно знати, коли кожен спрацює. Звичайно, за замовчуванням на iPhone будильники все одно показують велику кнопку «Відкласти» по центру екрану, а маленьку кнопку «Стоп» внизу. Коли я прокидаюся, набагато простіше натиснути цю кнопку, ніж крихітну кнопку «Стоп», яка ховається внизу. Ось чому я завжди відключаю кнопку «Відкласти» в будильнику на iPhone і вважаю за краще бачити кнопку «Стоп» по центру, коли будильник дзвонить. Якщо вам це теж здається зручним, ось як зробити те саме. Прибираємо кнопку «Відкласти» з будильника на iPhone. Щоб прибрати кнопку «Відкласти», відкрийте додаток «Годинник» на своєму iPhone і перейдіть на вкладку «Будильники». Виберіть будь-який будильник зі списку і вимкніть опцію «Відкласти». Наступного разу, коли будильник спрацює, ви побачите кнопку «Стоп» по центру екрану, а кнопка «Відкласти» взагалі не з'явиться. Це працює і при створенні нового будильника, просто вимкніть опцію «Відкласти», яка включена за замовчуванням, і все готово. Не забувайте, що для кожного нового будильника кнопка «Відкласти» буде включена автоматично. Ця непомітна функція стала для мене справжнім порятунком. Прибравши кнопку «Відкласти», я можу відразу натиснути «Стоп» і або встати, або спокійно заснути, знаючи, що у мене точно є ще один будильник на потім. У поєднанні з м'яким сигналом, наприклад, By the Seaside, будильники на iPhone тепер будять мене м'яко, а не різко. Повірте мені, це набагато приємніше.